Чувак, ти кончений, ти непридатний для розмноження. І це ключовий фактор, коли мене кидали, я розумів, що я кончений. Тобто я признався собі, що мої гени непридатні для продовження роду. З чого почати формувати свій чоловічий характер? Я впевнений, що багато мужчин різного віку рано чи пізно зустрічалися з цим питанням або задавали його собі, тому що в якийсь момент вони розуміли, що їм не вистачає мужності. Так сталося зі мною, що коли мені стукнуло сімнадцять років, я зрозумів, що я хлопчик на побігушках і мені не вистачає мужності, мені не вистачає якогось такого стержню всередині себе, який мені треба сформувати. І багато мужчин різного віку стикаються з цією ж проблемою, і це одна з причин, чому я взагалі почав знімати а, такий контент на такі теми, тому що я розумію, що в нашому соціумі є дуже велика проблема, зв'язана з цим. І як же ж сформувати цей чоловічий характер, щоб люди інтуїтивно сприймали нас як мужніх, сильних одиниць, та без пояснень, без доведення цього діями і так далі. Тут є дуже простий фактор, про який я сьогодні розкажу, тому не буду затягувати. Погнали! Як же ж виховати в собі цей чоловічий характер, та? Щоб люди тебе сприймали без пояснень, просто інтуїтивно. Яка основна відмінність між мужчиною і жінкою на біологічному рівні? А те, що ми, мужчини, в середньому в чотири рази менш емоційні, ніж жінки. Тобто в нас мало естрадіолу і багато тестостерону, що і дає нам цю о, стриманість. По факту ми більш стримані в плані емоцій. В нас немає цих перепадів настрою, та як, наприклад, це жінки відчувають під час а, місячних і так далі. Це дуже ключовий момент, тому що саме це і робить нас іншими, якщо дивитись з точки зору біології. Але а, тут є основний важливий фактор, над яким треба попрацювати. І це дуже і дуже поширена проблема серед багатьох а, мужчин. Тобі треба прокачувати свій емоційний інтелект і вміння керувати своїми емоціями, тобто емоційний інтелект. Так? Якщо вам цікава тема емоційного інтелекту, залишайте, будь ласка, думки внизу. Якщо цікаво, залишайте, я це обов'язково розберу. І тут є, ми доходимо до важливого моменту, що Якщо ти маєш якісь проблеми в плані, ти ображаєшся. Я в дитинстві був дуже образливим, та? Я ображався, що мене там хтось щось якось назвав і так далі. Це признак того, якщо ти образливий, в тебе перепади настрою, ти надто емоційний, ти кричиш, ти не можеш висловити свою думку спокійно. Наприклад, в сварці ти піднімаєш постійно голос, кричиш, агресуєш. Це прояв того, що тобі треба розбиратися в своїх проблемах, розуміти, яка в тебе проблема, і перепрошивати свої оці прив'язки. Перепрошивати. Тобто, в мене особисто була шалена проблема з тим, що я не вмію е, керувати своїми емоціями. Тобто, людина мені щось сказала образливе, перше, я міг образитись, і друге, як самозахист послати людину на. Ви розумієте, так? І тут дуже цей ключовий фактор, тому що послати на ти можеш кожного, а стримано показати людині, що вона дно, це ось що справді зробить людей, точніше, зробить тебе в очах людей такими мужнім. Тому що ти не реагуєш на кожну як ту, таку вискочку, да? Ти спокійно розумієш, що ти знаєш свою цінність, ти знаєш, що ця людина не варта твоєї уваги, і в принципі це і буде піднімати твою цінність в очах оточуючих. Це буде робити тебе більш мужнім. І саме це і є ключовим фактором. Якщо ти знаєш, що в тебе є оці моменти в плані, ти не можеш стримувати свою агресію, ти не, а, ти не, ти маєш неправильні переконання відносно деяких речей, та тобі треба їх міняти. Наведу вам банальний приклад. В чому ж полягає контроль своїх емоцій, так? Наприклад, всі розуміють, що повертати колишню, та, це, це гібла тема. Тобто тут нема жодного сенсу. Це як один плюс один дорівнює два, да? Але чому стільки мужчин а, зацікавлені в тому, щоб повернути колишню? Тобто, я би виразився навіть інакше. Чому стільки мужчин готові лизати чиюсь жопу заради цієї пісічки, тільки чому вони готові впадати, та, щоб тільки їхня колишня була за ними? Відповідь дуже проста. Це є не... Люди не розуміють власної цінності, це раз, це великий комплекс, насправді, є ось тут в голові, та, це є блок. І друге, це те, що вони не вміють керувати своїми емоціями, от контролювати свої емоції. Тому що коли, наприклад, ти розходишся з дівчиною, по її ініціативі, це признак того, це по факту тобі на біологічному рівні говорять: чувак, ти кончений, ти непридатний для розмноження. І це ключовий фактор, коли мене кидали, Я розумів, що я кончений. Тобто я признався собі, що мої гени непридатні для продовження роду. І тут включається повна відповідальність. Та? Ти не перекладаєш жертву, та ні, вона ж і так далі. Та є, ви, є винятки, що там різні моменти бувають. А ти береш повне авторство за те, що тебе кинули на себе, ти працюєш, ти даєш своєму мозку шлях, щоб ти мав можливість це виправити, і в подальшому ти стаєш настільки класним, що ти, е, ну, ти є тим мужчиною, про яку, про якого, е, яким ти мріяв стати в дитинстві, та? Яким ти мріяв, щоб тебе бачили. І тут оцей ключовий фактор, коли тебе кинули, не треба упадати за кимось. Треба побути самому, сформувати себе. Це стосується як жінок, так і мужчин. Просто жінкам це робити в рази складніше, враховуючи те, що вони дуже, ну, в рази емоційніші. В них перепади настрою можуть відбуватись кожну секунду. Та? І хоча це також тренується. Це тренується, гормональна система здатна змінюватися, підлаштовуватися і так далі. Проте, якщо я говорю зараз в контексті про мужчин, нам це зробити набагато легше. Ти коли раз сформував це, тобі потім в різних сферах життя це набагато... Ти як патерн просто це використовуєш. І ми приходимо до наступного чинника. Та? Якщо ти, наприклад, був реджекнутий своєю колишньою, не варто її добиватися, треба просто контролювати свої емоції і формувати себе. Наступний момент – це як почати бути більш мужнішим. Як почати бути більш муж... мужнішим в очах оточуючих. А те, що, наприклад, якщо дівчина називає тебе ідіотом навіть в жарт, або ти дурачок і так далі, треба пояснити їй: кохана, так робити не варто, тому що чомусь вона це не скаже до свого начальника, що ти дурачок. Бо вона розуміє, що за цим піде певний урон, що за цим піде певне е, покарання. Людина повинна розуміти, якщо тебе це ображає, за цим повинен йти наслідок. Тобто, е, зв'язок, причина-наслідок, та? Людина тебе обізвала, якщо тебе це ображає твоє чоловіче достоїнство, про це треба сказати. Незалежно, чи це друзі, чи це е, там, е, дівчина твоя, та? Чомусь я в своєму житті раніше це хавав, бо коли всі лахають, та, там, то це одне. Але я вважаю, що якщо ти себе достатньо поважаєш і тебе це ображає, якщо тебе дівчина обзиває дурачком, Ну, тоді про це треба говорити. Тому що як ти хочеш, щоб тебе сприймали як мужчину, серйозно, адекватно, якщо ти дозволяєш себе лохом називати, якщо ти дозволяєш об себе ноги витирати. Має бути чітка план, чітка лінія, за яку люди не, не мають права виходити. Не мають. В моєму оточенні мене ніхто не називає ні дурачком, ні, ні ідіотом там, і так далі. Тому що знають, що я з людиною просто в моменті перестану спілкуватись і все, і за цим кінець. Хтось каже, Діма, це так жорстко. А як інакше? Тобто, щоб мати високий ранг в очах оточуючих, треба поводити себе як високорангова людина, як високорангова одиниця. Якщо ти поводиш себе як низькорангове чмо, і потім дивуєшся, чому до тебе таке відношення, ну не дивуйся, чувак, не дивуйся. Якщо не, не знаєте, що таке ранг, подивіться, отут, але швидкість один двадцять п'ять включіть, тому що це було моє перше відео на YouTube, і я дуже довго е, формулював свої речення. Рекомендую. Що ж, друзі, давайте підведемо невеличкий підсумок цього ролику, щоб ми могли структуризувати ці знання. Як нам е, помужнішати? Перше, це є контроль власних емоцій, не упадати за людьми, не бігати ні за ким, е, вміти контролювати свої емоції в плані не агресувати, спокійним. Е, це дуже складно, так, але бути спокійним, контролювати, бути в моменті. Е, другий момент – це не дозволяти людям е, обзивати вас або говорити будь-що, що зачіпляє ваше чоловіче достоинство. Ніколи. І обов'язково говорити про це, обов'язково, якщо ти раз сказав, другий раз сказав, людина не почула, просто відфільтрував людину свого життя і все, забули. Нема тої людини, і вона сама прибіжить е, до вас, як має бути. Це дуже <laughs> поширена практика. І підводячи ці всі підсумки, все складається з деталей. Все складається з деталей. Не можна це упускати. Якщо ви будете притримуватись цих базових речей, ви сформуєте свій чоловічий характер. Це я вже навіть скажу по своєму досвіду, тому що так, таким як хлопчиком на побігушках я був в сімнадцять років, і зараз пройшла довгий період часу. Я можу чітко сказати, що я поставив себе на інший рівень, тобто поставив себе на інший рівень відносно бачення, так як люди мене бачать, та? Вони до мене по-інакшому ставляться, тому що розуміють, що в мене вже сформувався цей стержень, в мене сформувалось моє бачення життя, мій світогляд, я розумію, що для мене ок, що для мене не ок. І це треба формувати. Я ще маю дуже багато речей, які я хочу з вами поділитися. Тому залишайте, будь ласка, свої коментарі внизу, як вам ця тема, чи я хочу бачити, чи це відгукується, чи це важливо для вас. Бо я, для мене це було дуже важливо, я це відчував, я це проживав. І давайте поширювати будь-який контент українською мовою. Якщо вважаєте, що мій контент буде доречним, поширюйте, друзі, я дуже радий. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок, ви знаєте, я за це дуже вдячний. І Повернись живим. Фонд, гривня п'ять-десять. Скільки можете, ви знаєте, що наші бійці потребують цього. Я вас міцно обнімаю, друзі. Слава Україні!